AААААloha! Ну і вітання, друзі! Ну що, як воно? Як ся маєш? Як життя? Знову ти бачиш мене, Баліна Олега, і ти на моєму каналі PryvitChanel, де ми разом, разом полюємо на небезпечні правила дикого лісу англійської граматики. І сьогодні ми натрапили на свіжі сліди гладкопузого піщаного хробака. Past Continuous. Чи готовий ти його полювати? Я впевнений, що готовий. Але перед тим, як ми будемо продовжувати наше полювання на того хробака, я маю дізнатися, чи ти вполював минуле правило наше, Past Simple, того кажана скельного. Тож, давай перевіримо твою домашку. Поїхали. Перше речення. Ти бачив вчора ту акулу? Did you see that shark yesterday? Past Simple. Тому ми відмінюємо дієслова в минулий час. Did попереду, бо це питання. Друге речення. Так, я бачив ту акулу. Yes, I saw that shark. Знову таки past simple, дія просто відбулася в минулому, тому ми знову відмінимо дієслово в минулий час. Не to see, а saw. Третє речення. Та акула не знала мене. That shark didn't know me. Past simple заперечення, дія відбулася в минулому. Тому не don't, а didn't. Відмінюємо дієслово в минулий час. Четверте речення. А що вона робить цього тижня? What is she doing this week? Це вже present continuous, бо дія триває в теперішньому часі, в конкретний момент. І дієслово ми ставимо попереду, бо це запитання. Попереду займенника. П'яте речення. Він взагалі про це не говорить. He doesn't talk about it at all. Present simple, бо регулярна дія, закінчення S додаємо, бо це he, she, it. Шосте речення. Вчора моя бабуся пішла в парк. Yesterday my grandmother went to the park. Past simple, дія просто відбулася в минулому, тому дієслово відмінюємо на минулий час. Не to go, а went. Сьоме речення запитання. А вона знала про це? Did she know about that? Просто це знову таки past simple, бо дія просто відбулася в минулому. Тому ми ставимо did. Дієслово попереду, бо це питання. Восьме речення. Вона знає про той парк. She knows about that park. Present simple. He, she, тому закінчення S. Дев'яте речення. Завтра моя бабуся підсмажить твою акулу. Tomorrow my grandmother will fry your shark. Просто future simple. Дія відбудеться в майбутньому часі. Тому ми ставимо will. І десяте речення. Вони будуть літати 20 днів. They will be flying for 20 days. Це future continuous. Дія буде тривати якийсь певний проміжок часу в майбутньому. Тому ми і will, і be, і закінчення ing додаємо.
Ну що ж, ось і зробив ти домашку, ми і перевірили. А тепер настав той час, коли ми з тобою маємо розібратися із гладкопузим піщаним хробаком Past Continuous. Тож, Past Continuous, що це таке? Це дія, яка тривала в минулому. Вона тривала, не просто відбулася, як у Past Simple. Іншими словами, якщо той маленький та підступний кажан Past Simple просто любить щось зробити, він щось зробив в минулому часі та пішов. А Past Continuous любить робити це довго. І тому він відрізняється від Past Simple. Але його будова дуже логічна насправді. Ти вже вивчав не один Continuous, вже два точно знаєш. І як ми їх робили? Скрізь буде to be та закінчення ing. Ось і все. Так і робиться Continuous. Це не виняток. Так само ти робиш і Past Continuous. To be, тільки ти його відмінюєш в минулий час, бо це past, минулий час. В минулому to be буде was, were, плюс дієслово з закінченням ing, чи ing, як ми кажемо. То виходить to be плюс ing, дієслово з ing. Ну, наприклад, давай подивимося, як це виглядає. Речення. Той past simple не поспав вчора. That past simple didn't sleep yesterday. Це речення у нас past simple, бо дія просто відбулася. А тепер інше речення. Твій past continuous не спав всю ніч. Це вже знову-таки past continuous, це вже той хробак. Бо дія тривала чи не тривала всю ніч. І це буде your past continuous was not, чи скорочено wasn't, sleeping, закінченим ing. Але диви, ти sleep не ставиш в минулий час. Ти ставиш допоміжне дієслово to be, was, were в минулий час, але не sleep. Your past continuous wasn't sleeping for the whole night. Дія тривала якийсь певний час в минулому. А як ми робимо запитання? Так само, як і скрізь. Просто ставиш дієслово попереду. Ну, наприклад, твій past continuous спав всю ніч? Was your past continuous sleeping for the whole night? Тож це знову таки past continuous, бо дія тривала в минулому, як і попереднє речення. Ось і все. Дієслово попереду, бо питання. Тепер ти маєш все задля того, щоб вполювати того гладкопузого піщаного хробачка Past Continuous. Так. Ти маєш все, ти все знаєш. Тому лови домашку і роби її. Подивимось, як ти все зрозумів. І, до речі, це було останнє правило перед нашим наступним контрольним полюванням, перед нашим чемпіонатом з англійської мови. Готовий до нього?
Нарешті ти вже знаєш 6 часів, ти вже знаєш 4 допоміжні дієслова, ти знаєш, як робити заперечення та запитання в англійській мові. Тож наступного уроку і після нього ми з тобою повторимо правила, подивимось на твої трофеї. Також ми поговоримо про деякі лайфхаки, як треба вивчати мову швидко. І потім розіграємо наш чемпіонат. Якщо ти не знаєш, що таке чемпіонат, можеш подивитися в попередніх відео, вже один у нас був. Тож давай, роби домашку, не забудь, будь ласка, підпишись. Кожен урок нагадує тобі, що це дуже важливо. Підписуйся, став лайки, я на тебе чекаю наступного разу. Все, давай, па-па, щасливо!